У Луцьку з нагоди 80-річчя Василя Зінкевича встановили 16-ту скульптуру кликуна «Легенда Волині». З давніх-давен кликуни мали дзвінкий голос та сповіщали лучан про важливі події. Саме тому міні-скульптуру назвали Василь Соловейко, який уособлює в собі всіх дзвінкоголосих співаків, одним з яких є Василь Зінкевич.
Я дуже вітаю, що ми маємо такого почесного громадянина Луцька, він теж має це звання. Насправді дуже, дуже відомий виконавець. Ми вирішили в честь нашої легенди Волині, назвали його Василько, в честь нього зробити кликуна.
Скульптуру кликуна встановили в місцевому дворику обласної філармонії. З нагоди дня народження Василя Зінкевича гостям також представили фільм «Червона рута», присвячений творчому шляху відомого українського співака.
Приємна атмосфера створена саме в цьому мистецькому дворику нашої філармонії обласної. І дійсно шанування сьогодні нашого метра Василя Зінкевича, який святкує сьогодні ювілей. Це людина, яку знають не тільки на Волині, не тільки в Україні, а далеко за межами нашої неньки держави. Так що на таких людей потрібно рівнятися. І бажаю всім гарного сьогодні дня. І дійство, яке зараз відбудеться, ми хочемо теж, і кажуть, чекаємо з нетерпінням побачити.
Василь Зінкевич – один із відомих українських співаків, який зробив значний внесок в розвитку національної музики. Його творчість сприяла популяризації української пісні та зберігає свою актуальність і сьогодні.
Це велике свято. Уявіть собі, Зінкевич – це епоха. Це Волинь має бути вдячна, що він якраз працював і його творчість належить волинській землі. По-перше, він і сам волинянин, тому що Хмельниччина, там, де він народився, це історична Волинь. Так що він волинянин. І ми цим дуже гордимося, що на нашій святій землі, прекрасній Волині, творив і працює досі живий наш Василь Іванович Зінкевич.